Рятувальники якомога оперативніше гасять палаюче авто. Там у машині тіло людини. Автомобіль зайнявся від удару артилерією, якою російські окупанти почали крити Херсон з опівдня. Тіло людини, яку знайшли у авто, мають опізнати рідні. Загинула й жінка, яка була неподалік від місця прильоту. Вибиті вікна, двері та побитий дах. Це уже будинок у Зміївці. Поліцейські евакуюють літню жінку з сином. Це їх будинок розбило після того, як на селище прилетіла керована авіабомба окупантів.
Документи, паспорти. Поїдемо на Варай, сонечко моє. Да.
Постраждалих забрали до лікарні з контузією. Наступного дня будинок, у якому жила родина, вщент зруйнував ворожий обстріл. Зруйнували окупанти будинок і у Херсоні під час чергової атаки житлових кварталів. сорок п'ять разів російська армія вдарила по Сумщині. Є значні руйнування приватних будинків. В одному з господарств загинула худоба.
П'ять тепловізійних прицілів передала Вінницька громада для підсилення місцевих мобільних вогневих груп. Бійці сто двадцятої бригади тероборони кажуть, з ними легше збивати повітряні цілі, які вночі запускає ворог.
Вони будуть монтуватися на кулемети, і в бойовій, в бойовій обстановці це знахідка, бо заявлено те, що в них по характеристиках дальність, що вони можуть розпізнавати нормально, це тисяча шістсот метрів. Це більше, ніж достатньо. Так, ти бачиш, куди ти стріляєш. Якщо ще є прожектор, є планшет, ти можеш ще розраховувати на випередження.
Ці тепловізійні приціли українського виробництва, тож забезпечити ними сили П П О можна швидко.
Наступними потребами мають бути прожектори, які також будуть працювати в цьому напрямку і підсилювати обороноздатність. Усі потреби, яку, які будуть формуватися оборонцями, Вінницька міська рада має оперативно, швидко забезпечувати.
Скоро місто знову передасть захисникам нове обладнання. Завдяки йому бійці ще краще зможуть збивати шахеди.
Дякую. А все, що необхідно далі, то ми будемо вам допомагати.
На знак подяки бійці Вінницької сто двадцятки подарували меру шеврони.
Брасом, кролем та собачкою ухилян з Харкова намагався перетнути кордон через річку Дністер за допомогою гідрокостюму та ласт.
Прикордонним нарядом помічена людина, яка намагалась переплисти Дністер у напрямок Молдови. Аби уникнути нещасного випадку, одразу був задіяний човен, і плавця витягли з води.
Чоловіка доставили в підрозділ, де його оглянув медик. За спробу незаконного перетинання кордону отримав штраф.
Діана Мороз склала теоретичний іспит на знання правил дорожнього руху з першого разу. Дівчина каже, готувалась і дуже хотіла отримати водійське посвідчення, незважаючи на його ціну.
Готувалася протягом всього навчального періоду, проходила дуже багато різних тестів, також вивчала матеріали, які нам надавали в автошколі. І здала його з першого разу.
Ціни на отримання водійських прав у сервісних центрах підняли з першого січня і зросли вони щонайменше у дев'ять разів. Востаннє підняття ціни було аж десять років тому.
Якщо не здам, ну то це, по суті, в якійсь мірі моя вина, що я там або перехвилювалася, або щось не довчила, і це якби була би більша мотивація краще підготуватися і здати вже не з першого разу, а з другого.
Для тих, хто не склав теорію з першого разу, за наступний іспит доведеться знову платити. Тому для багатьох майбутніх водіїв це мотивація здати на права з першого разу.
Якщо раніше коштувало отримання посвідчення водія двадцять шість гривень, наразі воно коштує двісті тридцять. двісті тридцять. Якщо раніше теоретичний і практичний іспит коштували тринадцять гривень, то наразі теоретичний іспит коштує двісті сорок гривень, двісті сорок гривень і практичний іспит чотириста двадцять.
Однак тих, кому вдається вивчити усі знаки, вказівники та розмітки, небагато. Минулого року лише кожному четвертому майбутньому водієві вдалося здати теорію з першого разу.
Наразі вже звернулося більше двісті, двісті п'ятдесят шість чоловік, людей. З першого разу здало сто чотирнадцять. Тобто відсоток здачі з першого разу по самопідготовці практично складає сорок чотири відсотки.
Найбільший відсоток вдалих іспитів теорії серед тих, хто готувався самостійно. Але, як кажуть у сервісних центрах, під силу здати екзамен з першої спроби кожному, хто сумлінно готується та вчить правила дорожнього руху.
Вони шукають злочинців, вибухівку, наркотики і людей під завалами. Ці собаки щодня ризикують своїм життям, аби врятувати чиєсь. Вівчарки службові. Ідеально відпрацьовувати найскладніші завдання їх навчали поліцейські кінологи. Часто тварин доводиться перевозити в інші регіони. Аби їм було комфортно у дорозі, американський фонд подарував позашляховик.
Обладнаний автомобіль чотирма такими боксами для собак. В жарку погоду обладнаний кондиціонером, щоб собакам не було жарко. Завдяки отриманню спеціального автомобіля буде підвищений службово-професійний потенціал.
Понівечений тілом, але не силою духом. Розвідник з Вінниччини Роман Кашпур готується до чергового марафону.
Про Романа ми розповідали неодноразово. Хлопець пішов воювати добровольцем у дві тисячі шістнадцятому році, а вже у дев'ятнадцятому поблизу Мар'їнки підірвався на міні та втратив гомілку. Аби відновитись морально та фізично, почав займатися спортом. Здолав лондонський та нью-йоркські марафони, а вже зараз наполегливо готується підкорити й Токіо. Ветеран вкотре показує приклад сили та незламності.
Допомога оборонцям на передову. Цього тижня Вінниця значно підсилила обладнанням захисників. Відправила розвідувальний комплекс.
На північно-східний напрямок для допомоги нашим військовим, щоб вони мали можливість проводити розвідувальні дії і таким чином зберегти життя наших захисників.
Ваш внесок є дуже важливим, тому що скільки б їх держава не виробляла, все одно це, це мало, тому що ми кожний день стикаємося в бойових діях з тим, що є і певні втрати, є, і її потрібно постійно поновлювати.
Місто планує наступну відправку наприкінці місяця.
З першого січня маємо в е, оголошених тендерах сто сорок один і три мільйона гривень. І очікуємо, що ці тендера от буквально за десять-дванадцять днів будуть вже акцептовані. Це і еф пі ві-комплекси, це еф пі ві-дрони, це і тепловізори, е, власне, про що ми сьогодні розмовляли, це і, е, мавіки.
З Вінниці на східний напрямок передали партію тепловізорів українського виробництва. Сучасні прилади допомагають нашим військовим відстежувати ворога за будь-яких умов.
Можна сказати, що в п'ятій годині до шостої ранку потрібно наблюдати за ворогом. Без допомоги додаткового спорядження це зробити нереально.
У морози неабияк потрібні і хімічні грілки. Вони теж українські і мають ряд переваг в порівнянні з іноземними.
Технічні характеристики значно ліпші, ніж аналоги, які з-за кордону приходили. Перший, е, критерій – це час тримання тепла від двадцяти годин. Хі-, аналогічні, е, по складу, е, іноземного виробництва вісім-десять годин. І температура, е, якщо іноземні тримають сорок п'ять-сорок сім градусів, то тут п'ятдесят два.
Завдяки координації міжрегіонального гуманітарного штабу військових забезпечують необхідним в найкоротші терміни. Загалом двадцять п'ять військових частин системно отримують допомогу від Вінницької громади.
Тут вулиці освітлюються ліхтарями на сонячних батареях. Місцеві волонтери, які допомагають Зе Ес У, відомі на всю Україну. В сучасній амбулаторії послуги не гірші, ніж у приватних клініках. Про життя громади Вінницько-Хутірського округу звітує його староста Владислав Кривешко. Пріоритетом роботи лишається підтримка захисників та захисниць і підсилення фронту та волонтерів. Десант «Бджіл Поділля» готує для солдатів сухі борщі, супи та перекуси. Відправляють їх на всі лінії фронту. Аби жінкам було працювати комфортніше, подарували їм морозильну камеру та осушувач для овочів, фруктів та м'яса. В Щітках плетуть маскувальні сітки, а в Писарівці формують гуманітарні вантажі на передову. Втілили в громаді і кілька масштабних проєктів з благоустрою. Один з них – капітальний ремонт алеї переходу між двома частинами вінницьких хуторів. Тут укріпили схил, вирівняли дорогу, поклали плитку, облаштували нові сходи з поручнями та пандусами. А вулицю Богдана Хмельницького освітлює майже три кілометри сучасних ліхтарів.
Вивільнитись та випустити із себе комплекси, або на акторській мові випустити із себе внутрішнього звіра, аби навчитись володіти емоціями. Цього понад двадцять хлопців та дівчат навчали на майстер-класі акторської майстерності.
Я вже себе більш вільніше почуваю, набагато спокійніше, і я вивільнила свої емоції.
Майстер-клас для молоді для того, аби хлопці та дівчата могли не лише опанувати сценічне мистецтво, це скоріше вміння володіти своїми емоціями.
Акторська майстерність в собі включає не лише вміння бути актором, але й вміння подавати інформацію, вміння правильно аргументувати, вміння гарно виступати і вміння гарно говорити. І при цьому всьому відчувати себе поміж людей.
Правильне дихання, розвиток сценічної мови та пам'яті – це ті вправи, які допомогли хлопцям та дівчатам відчути, що то бути актором на великій сцені.
Сьогодні так само були вправи, які е, спрямовані були на дихання, на чіткість звуку, на сценічну мову навіть в якійсь мірі, е, аби говорити чітко і аби люди розуміли взагалі, що ви їм стараєтесь донести, тому що це так само дуже важливо в наш час.
Та найбільше підліткам подобалось працювати в командах.
Сподобались танці, коли ми всі танцювали. Також перший конкурс був дуже цікавий, там, де ми довіряли своїм партнерам. Я думаю, в житті нам може знадобитися.
Майстер-класи у молодіжному креативному просторі – це в першу чергу спілкування та можливість підліткам проявити себе.
У нас сьогодні зібралась молодь нашого міста. Сьогодні також вони можуть і між собою поспілкуватись, емоційно розгрузитися. Ви знаєте, сьогодні також в них під час вправ може показати кожен своє я, свої емоції.
Майстер-класи з акторської майстерності, з виготовлення різноманітних іграшок, живопису – це те, що постійно проводять у креативному просторі для молоді, аби хлопці та дівчата мали можливість реалізувати свої таланти.